День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю один метр тридцять сантиметрів. У глибину по бильці диван займає один метр чотири сантиметри. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу Д С П, колір венге. В бильцях є невеличкі ніші для різних дрібничок. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястика видвигаємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для білизни. Основа під спальним місцем Д С П. Розгортаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, що диван стає трішки нижчий. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається велика задня стінка, як узголів'я у ліжка. Спальне місце в цьому дивані один метр на два метри. Наповнення пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір дивану можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!